Гарно цвітуть каштани біля санаторію Кристал. Вечір на курорті, зараз вже 19:00, і ми, друзі, йдемо з вами від санаторію Кристал до Royal Grand Готелю від санаторію Женева. Так що всім, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь, ми пройдемось з санаторієм Кристал, Алмаз, Рубін, Янтар, також буде верхній бювет і мегамаркет ТКС, ну і само собою буде санаторій Женева. Слава Богу, що не дощить, гарна погода. Ну, 2 години тому падав дощ, але зараз вже розпогодилось. Праворуч від нас знаходяться магазини Колос і Курортик. Давно я не бачив, щоб вони працювали, але бачу, що в верхній частині курорту якесь життя та є. Бачу, людей трохи є, і також бачу біля санаторію Алмаз щось там продають. Ну, зараз все по черзі, підемо, покажу, подивимось. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля санаторію Кристал, верхня частина курорту. Дуже багато відео з цієї частини курорту я вже знімав. Зазвичай це взагалі тут порожні вулиці і немає тут нікого. Ну, бачимо зараз біля санаторію Кристал чимало людей. Ну, ввечері вже, напевно, повечеряли, водички попили. Чи навпаки, водички попили, потім повечеряли. І люди виходять або посидіти, подихати свіжим повітрям, або пройтися в центр курорту, десь в якусь кав'ярню, можливо, на концерт, можливо, в ресторан, або просто пройтися вулицями Трускавця. Люди фотографуються, всім тут цікаво. Ну, але бачу, що тут відпочиває таке більш старше покоління. Молоді я тут не бачив біля санаторію Кристал. Можливо, є, можливо, вони вже десь пішли скоріше в нижню частину курорту. Оскільки молодь полюбляє там, де більше людей, більше чогось цікавого, ресторанів, можливо, кінотеатр. Санаторій Кристал побудований у 1974 році. В минулому році тут був ювілей цього санаторію, святкували майже цілий тиждень. Цього року мають святкувати ювілей, ну, мали би святкувати ювілей санаторію Алмаз, але він зачинений, я вже 2 роки не бачив, щоб там цей санаторій працював. Працює тільки санаторій Кристал. Ну і, звісно, біля санаторію Кристал ще є Шале Грааль. Запитували в коментарях, він працює. Шале Грааль. І працює Кристал. Кристал вважається одним із бюджетних санаторіїв у Трускавці. Ну, приблизно відпочинок тут починається від 1000 гривень. Це з трьохразовим харчуванням і лікуванням, ну, само собою, і проживанням. І найдорожчий тут, здається мені, 1800 гривень з людини за добу.
Ось так. А прямо перед нами знаходиться санаторій Алмаз. Ну, ми підемо зараз стежками. Вниз, бачу, там щось продають, люди, можливо, щось купують. Хоча вечірній час і ще торгівля йде. Згадую минулі часи, коли всі ці санаторії працювали, був відчинений верхній бювет. Торгівля тут досить сильно процвітала, дуже багато людей було. Співали пісень, так як ви згадували в попередніх відео. Ну, мені запитували в коментарях, чи співають у Трускавці. Ну, збираються ввечері і співають пісні люди, які приїхали на відпочинок. Зараз такого я вже давно не бачив. Практично немає. Раніше тут було таке часто. Бачите, в денний час менше тут людей ходить. Можливо, люди десь на процедурах, а в вечірній час вже після вечері корисно прогулятися. Особливо взагалі, коли п'єте нафтусю, то краще гуляти. Вона так краще працює і допомагає вам. Праворуч, бачите, знаходиться верхній бювет, який зачинений з 2016 року. Не працює, зачинили на реконструкцію і все. Ну, бачимо, одяг продають, різні сувеніри. А ліворуч тут стояли різні турфірми і пропонували екскурсії. Екскурсії в Карпати, а взагалі, чуть не по всій Західній Україні. Вулиця Суховоля. Ми зараз знаходимося на вулиці Суховоля. І ліворуч від нас знаходиться санаторій Алмаз, а праворуч вон знаходиться верхній бювет. Я тільки що пройшовся курортним парком Адамівка, також буде відео від нижнього бювету до джерела Юзя. Кому цікаво, можете зайти подивитися, а перед тим ще був анонс концерту. Королева українського шансону приїжджала Жанна Лтавська. Я про таку раніше не чув, але вона вперше сьогодні була у Трускавці. І зараз буде в Палаці культури Шевченка виступати. Досить гарні пісні співає. Раніше я про неї не чув. Ну, все буває в перший раз. Також нагадаю, що цього тижня, в суботу, здається, якщо не помиляюся, буде співачка Ягода. Вона також, здається, не була у Трускавці ще. А бачите, минулого тижня був ще й Волканов. Ну, він вже був, то вже, напевно, третій раз, як він приїжджає у Трускавець. Ну, з'являються все нові і нові музичні виконавці.
Ну, але від того на курорті людей не більше є. Зараз не так багато, як би хотілося, але можливо влітом і осінню ситуація покращиться. Дякую вам, друзі, за коментарі, які ви постійно пишете. Дякую, що надаєте якусь інформацію, що там, наприклад, найближчим часом буде відбуватися у Трускавці. До прикладу, є один коментар, що людина їхала на курорт і познайомилася в вагоні поїзда з декількома родинами, і вони сказали, що їдуть у Трускавець на конкурс «Карпатська хвиля». Будуть виступати діти і до кінця тижня їхатимуть колективи з усієї України. Конкурс проводитиметься в санаторії Карпати. Там є концертний зал великий, майже такий самий, як Палац культури Шевченка. І там буде конкурс «Карпатська хвиля». Оце досить цікаво інформація. І люди, які там відпочивають в санаторії Карпати, вони там будуть точно на цьому конкурсі. Ви запитували в коментарях у верхній частині курорту, де можна якісь продукти, ну, щось купити. Тут працює один продуктовий магазин, це, друзі, магазин, ну, супермаркет Траш. На місці колишнього супермаркета Сільпо, а перед тим ще був супермаркет Фуршет. Отут ліворуч, якщо піти, зразу буде супермаркет Траш, недалеко. З непоганими цінами, навіть дешевше, ніж в Сільпо і АТБ. Ліворуч від нас знаходиться санаторій Янтар. Колишній санаторій Тисячник, який закритий з 2015 року. Ну, бачите, закрили санаторій Янтар в 15-му, і Рубін, і пізніше ще й Алмаз закрили, та й закрили і верхній бювет, бо не було просто людей. Ви бачили відео з нижнього бювету, я там і всередині відео знімав. Ви бачите, що в нижньому бюветі людей також небагато. Багато людей приходить на бювет, але воду вони там не п'ють, просто приходять поспілкуватися, подивитися, послухати анонс концерту, можливо, купити квиточок на концерт, але не всі. Зараз вартість води збільшилась, була 24 гривні за літр, а зараз 36 гривень за літр з 1 травня. Бачите, як це все заростає. Ці старі колишні санаторії. Про відновлення, не знаю, розмова взагалі ніде не ведеться. Звісно, тут потрібно вкладати дуже багато коштів, щоб це все відновити, або хоча б навіть зробити житло, так як в коментарях пишуть для людей, які не мають, ну, втратили власне, наприклад, житло. Не знаю, друзі, ну поки що такої розмови не чув і нічого такого не бачив. Ну, через 2 тижні в Трускавці, ну, можливо, через 3, в Трускавці людей побільше, оскільки вже в дітей почнуться літні канікули. Ось тут праворуч, де знаходиться санаторій Женева, є дитячий табір Артек Прикарпаття в санаторії Женева. Досить гарно там займаються з дітьми, досить цікаво там дітям, знаю. Ну і також, якщо буду знати якісь інформації, обов'язково з вами поділюся, ще які будуть санаторії робити ось такі дитячі табори у Трускавці.
Ліворуч від нас знаходиться ще один санаторій «Тисячник», це санаторій Рубін. Зачинений так само, як і Янтар, і Алмаз. Ну, це були, знаєте, профспілкові такі санаторії. Це люди приїжджали завжди по путівках. По путівках. Зараз соціальних путівок немає, тому, напевно, і вони простоюють. Ну, там вже, знаєте, вони вже своє, мені здається, відпрацювали, оскільки вони вже є не енергоефективні і потрібно було. Хоча в 2011 році там сказали, що провели ремонт. Звичайно, в санаторії Янтар і Рубін. Ну, але, знаєте, сучасної людини зовсім інші вимоги, напевно, до відпочинку вже. Вимоги з кожним часом змінюються. Ось, знаєте, вартість висока, а сервіс не дуже. Буває і таке. Все заростає. Праворуч від нас знаходиться санаторій Женева. Він побудований в 2005 році. А в 2011 році якраз відкрили Royal Grand Hotel. Це один із корпусів санаторія Женева. Тут є, бачите, капличка така біля санаторію Рубін. І там за санаторієм Рубін ще є вулиця Роксолани, там будують ще одну церкву. Колись зніму для вас відео із цієї вулиці. В цьому санаторії Женева є також і більярд, і боулінг, ви запитували в коментарях, є також великий спа-центр з великою кількістю басейнів. Там досить цікаво, багато людей пишуть в коментарях, що їм подобається там відпочинок. І є, бачимо, якийсь італійський ресторан тут при вході. Ну, людей, звісно, не видно, і автомобілів також небагато. Зазвичай тут набагато більше стоїть автомобілів. Ну, в них ще є власна парковка ззаді санаторію, але якщо там заповнено, то ще люди ставлять і тут. Ну, зараз у Трускавці у всіх санаторіях не дуже багато людей. Не так, як було минулого року восени. Або, ну, в кінці літа. Ресторан «Ренесанс» також все здається в оренду. І Ренкафе не працює. Давно вже тут нічого не працює. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Тут ще, бачите, кілька різних кабінетів працюють, якісь косметологічні. Був тут колись Авальбанк навіть. Я не знаю, чи він зараз працює.
Ось, а праворуч знаходиться Royal Grand Hotel. І відпочинок тут починається від 1495 гривень, здається мені. Найдешевший номер. Ось такий, знаєте, сучасний вже готель, побудований у 2011 році і відкритий. Досить так цікаво завжди він виглядав. І моїм дітям завжди подобалися ці леви при вході, які знаходяться, так якби оберігають оцей готель. Багато вже є коментарів таких, що люди пишуть, що скоро будуть у Трускавці. Приємно це чути, що на курорт їдуть знову люди. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!